Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити лего корабель. Ось деталі. Першим ділом ми беремо таку деталь і ставимо два таких блоки всередину. Потім ми беремо цю деталь і прикріпляємо на передню частину. Ось таким чином. Отак. Потім ми беремо дві такі деталі, прикріпляємо одну з одного боку, другу з іншого. Потім ми ставимо спідометр. Потім беремо, викладаємо стіну ось таким чином. Тепер ми беремо такі деталі і виставляємо їх отаким чином, щоб вони откріплювали нижні блоки. Беремо отакі блоки і виставляємо ще один шар, останній шар. Беремо ось цю деталь і ставимо її ось сюди. Ось таким чином. Ставимо ще один спідометр. Ось таким чином. Беремо два таких блоки і виставляємо їх по боках спідометру. Ось так. Беремо ось такі блоки і виставляємо їх ось таким чином. Але вже ось тут завертаємо теж. Получається у нас така конструкція. Ставимо сидіння всередину. Ставимо руль всередину. Ставимо рычаг всередину. Внизу ми ставимо ось таку деталь. Перевертаємо. Ставимо її ось таким чином. У нас виходить ось такий невеличкий корабель. В наступному відео я протестую, як добре цей корабель плаває на воді.